У сучасному світі стає дедалі більше власників велосипедів, скейтбордів, самокатів, моноколес та інших незахищених від травмувань учасників дорожнього руху. І якщо такі люди виїжджають на проїжджу частину, автомобілі стають їм страшною загрозою, особливо в темну пору доби. Ситуація ускладнюється тим, що більшість власників таких транспортних засобів маневрують без жодних попереджувальних знаків. Їх дії бувають непередбачуваними для водіїв, тому іноді призводять до Д Т П. Так, в Україні щороку трапляється півтори-дві тисячі Д Т П з участю велосипедистів або користувачів персонального електротранспорту. З метою зменшення кількості таких аварій я розробив багатофункціональний браслет велосипедиста, який може подавати попереджувальні сигнали при маневруванні. А в інтернеті існують подібні пристрої, але їх будова значно спрощена, а модуль індикації повороту розміщений на рукавиці. Для включення схеми у них використовуються контактні пластини, тому для ввімкнення сигналу потрібно робити додаткові рухи пальцями, а це відволікає від керування та може призвести до невірних дій у критичній ситуації. А також такі пристрої не є універсальними, їх не може носити людина з іншим розміром руки, а, не можна переставити пристрій з лівої руки на праву, а також знижується комфортабельність користування у жарку або холодну погоду. У запропонованому мною пристрої, завдяки вбудованому модулю гіроскопа, сигнал показується автоматично при зміні положення руки. А його може носити як дорослий, так і дитина, можна переставити з лівої руки на праву. А влітку він закріплюється на руці як браслет, а взимку за допомогою двосторонньої липучки може кріпитися на рукавицю. На поверхні мого приладу є ар джі бі світлодіод, який керується мікроконтролером Attiny. Attiny отримує сигнал від вбудованого в браслет гіроскопа. Коли руки велосипедиста знаходяться на кермі, світлодіоди вимкнені. Якщо підняти руку вертикально вгору, починає світитися червоний сигнал, який сигналізує про гальмування або зупинку. При відведенні руки вбік починає працювати оранжевий сигнал, е, повороту. А завдяки моєму пристрою ваша помітність на дорозі стане кращою та ризик потрапити у Д Т П стане набагато нижчим. Дякую за увагу.